Всім мої вітання. Сьогодні у нас ексклюзивна продаж. Це Yamaha Jog S A шістнадцять. шістнадцять взагалі на сьогоднішній день е, рідко трапляється взагалі як скутер. Е, і давним-давно вони закінчились випускатися. Звичайно ж, це один із самих цікавих і самих шустрих двохтактних апаратів, двохтактних скутерків, які випускалися. І моделька дуже цікава. По-перше, в нього дуже-дуже красивий електронний спідометр в такому жовтому красивому кольорі. Особливо він гарно виглядає вночі. От дуже прямо красиво. От. І що у нас тут? У нас всього-навсього сто чотири кілометри пробігу на скутері. Тобто абсолютно новий. Пощастило знайти Jog шістнадцять в ідеальному стані, абсолютно. Починаючи з пластика, закінчуючи двигуном. Ну, самі розумієте, сто кілометрів для такого апарату це абсолютно нічого. От, він абсолютно новий. І модельки ходять по п'ятдесят, по шістдесят тисяч без проблем. От єдине, наскільки я знаю, в них проблемне місце — це редуктор. От, тобто там шестерні, але ходять. Ходять гарно дуже скутера. Ну, давайте по порядку вам розкажу, що у нас ззаді. Ззаді нова гума, абсолютно без зносу. сто кілометрів, як вона проїхала. Так, як завжди, дев'яносто дев'яносто на десять. Стоїть рідний Maxxis. Все в ідеальному стані по колодках, по ремнях, по варіаторах і так далі. Абсолютно новий апарат. Ще є версії з цим, з пультом, з багажничком. Тут у нас проста версія шістнадцята і не Jog C, тому що всі йде такий залізний малесенький багажничок, а тут у нас пластиковий, якби повноцінний. Це мені більше до вподоби. Сидіння рідне, завод сидіння, є японські документи з його ж номером рами, до речі, можливо, пригодяться. З під сидіннячком також все нове. Ну, все новесеньке, все без найменших там дефектів і так далі. Просто, просто нове. В чорному кольорі, перламутровий синій такий металік. Дивіться, як виглядає новий мопедик. У мене ще ні разу такого не було, щоб була шістнадцята з таким пробігом. Ні разу. Не бачив. Перший раз.
Передня також нова. Абсолютно нова. Maxxis. Так само дев'яносто дев'яносто на десять. Диск новенький. Без зносу. Єдине, що трошечки вилочка поржавіла. От. Відполірував її наждачечкою тисячною, двохтисячною. Е, прокатався, вон вроді нічого не тече, все добре. Вилочка тут гідравлічна. До речі, ще, хто не знає, є S A шістнадцять тайванського зборки і японської. Тут у нас версія тайванська, вона йде з гідравлічною вилкою, а японська йде з пружинною вилочкою. Ну, вона, я вам скажу, трошечки, трошечки гірша в плані, скажімо так, комфорту. Мені більше, звичайно, подобається гідравліка, гідравлічна вилочка. В деталях я вам так, щоб сильно не показую. шістнадцять, немає жодної подряпинки ніде. От він просто новий. Абсолютно. Тому якби буде такий загальний вигляд техніки. Продаватися буде дорого, це ексклюзив. Навіть якщо у вас є багато грошей, такого мопедика ви піти і купити в магазин не зможете. А як подарунок комусь там, чи якщо ви можете собі дозволити такий апарат, це ну, просто нова техніка взагалі. Я ж кажу, сто кілометрів, сто чотири кілометри рідного пробігу. А ну з газом трошки. З газом заводиться вона на гарячу. О, як працює двигунчик. Ну, я вам скажу, що ця Ямашка по швидкості і по набору дуже-дуже гарно їде. Е, на порядок цікавіше, ніж тридцять четверта Honda Dio. Ну, хто знає, що таке шістнадцята, той знає. Так, світло, ближній і дальній, все працює, поворотник працює.
Ну, в принципі, моделька така, не сама велика, але вона більша, ніж тридцять четверта Honda Dio. Бібіка працює. Вона більша, ніж тридцять четверта моделька, відповідно, і по розміру. Ану, оператор, візьми, покажу. О, тобто мені навіть з метр дев'яносто. В принципі, нормальне сидіння, таке зручне, можна сісти. Дивіться, ще в чому плюс шістнадцятої модельки, тут пологий пол, можна е, з високим зростом витягнути ноги і, в принципі, така доволі непогана по, по посадці моделька. А їде вона. Ох, як воно їде, я вам скажу, друзі. шістнадцята тут у нас така непроста. Наборчик, звичайно, просто, просто супер. Так, а ну отак. О. Так, ну що, попробуємо максимально, як їде. Ну, я вам скажу, наборчик у шістнадцятої ні з чим не зрівняється. Давайте з нуля попробуємо. Так, їде гарно. Щось, щось старт не дуже вийшов.
Ох, він і їде, та ти що?
Я вообще догнать тебя не могу.
Та понятно. Та ти що? Попробуй, як він їде. шістнадцята, я вам скажу, що я б сказав, вона шустріша, ніж зет ікс. Ну і більшість, в принципі, взагалі двохтактних скутерків. Один із самих таких цікавих, мабуть. Що по дизайну, що по приборній панельці, дуже симпатичний.
Он новый.
Так он новий, понятно, давай.
Он сам валит.
Сі-ті-ті-ті. Їде, да? Очень їде. Туши.
Я не ожидал.
Так. Не ожидаль.
Да, что он такой резвый.
Гарно шкварить, да? І такий збитий мопедик.
Вес, с таким весом, ну, я тебя догнать вообще не могу.
Аж он труба трошечки димить. Так, ну що я можу вам сказати? Абсолютно новий апарат. Нереально круто їде. Це, звичайно ж, не кожен день буває в такому стані. Хто хоче встигнути придбати, це ексклюзив в будь-якому випадку. З таким пробігом, нову техніку, я ж кажу, нереально знайти. Тим більше закінчились вони випускатися десь в дві тисячі якихось там років, нуль п'ятого, двадцять першого нуль п'ятого. П'ятого року, скоріш за все, шістнадцятого. Так, ану, ану, ану. Бачимо, да? нуль шостого, нуль четвертого, нуль п'ятого. П'ятого року, я так розумію. Новий джог. Кому цікаво, контакти мої вказані під відео. Телефонуйте. Всім вдалих покупок.
А, не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайки.
Подобайки.
І ще, друзі, забув сказати важливий момент. Так як цю техніку ви не купите, скажімо так, практично ні за які гроші. Продаватися буде скутер в формі, по формулі аукціону з мінімальною ставкою, з, мінім, з мінімальною ціною, а решту, якби, кому цікаво, робіть ставки. Крок аукціону, я думаю, буде в районі десяти доларів. Закриємо продаж рівно за двадцять чотири години від моменту останнього коментаря, останньої ставки по скутеру. Так що всім бажаю купити гарну техніку. Хто може собі дозволити, купуйте, звичайно ж, нове. Всім гарного дня.